І на віки віків. Амінь. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога, Бога нашого, чеснішу, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю. Тебе величаємо, Тебе величаємо, Тебе величаємо. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе упокой, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, із уст розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Мене породила, молися. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих слуг Божих всіх, кому сьогодні поминання творимо, всіх тут вписаних, щоб простилися їм всякому прорішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій спочилих слуг Твоїх, яким сьогодні поминання творимо всіх тут вписаних, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих слуг, що переставились від нас, яким сьогодні поминання творимо в оселях праведних оселить, і до праведних залічить і нас помилуй і спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, повсякчас згадуваним слугам Твоїм, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная Пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.